Тепло для захисників. Українці виготовляють окопні свічки на фронт. Про волонтерство, що зігріває, говоримо у новому випуску проєкту «Ну що там у вас?». Вітаю! З нами на зв'язку колеги з Черкас та Рівного. Першим до розмови запрошую Олександра Іващенка з телерадіокомпанії «ВІККА». Олександре, вітаю!
Вітаю, колеги, вітаю наших глядачів.
Олександре, у жовтні у Хмельницькому стартувала безстрокова акція «Окопні свічки для захисників». Її започаткували в офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницьке», який займається популяризацією правильного поводження з твердими побутовими відходами. У різних мікрорайонах встановили контейнери для жерстяних банок. Таким чином збирали необхідні матеріали та водночас популяризували повторне використання речей. Далі ж містян долучали до спільного виготовлення окопних свічок. Наразі вже зробили та відправили на різні підрозділи та напрями майже три з половиною тисячі окопних свічок. І ця волонтерська робота триває. Хмельничан запрошують долучатися до доброї справи, а також приносити металеві бляшанки, парафін, віск та гофрокартон. А чи організовують подібні акції у Черкасах із виготовлення окопних свічок?
В Черкасах, можна сказати, масово налагоджено виробництво окопних свічок. Зараз вони як ніколи актуальні, адже ними можна не тільки освітити приміщення, ними можна зігрітися, на них можна навіть розігріти їжу. Активно до цього процесу долучаються діти, вони виготовляють свічки на уроках праці, не шкодують свого вільного часу. Багато гуртків позашкільної освіти перетворилися в такі центри виробництва окопних свічок. Тому зараз в ціні такі матеріали, як парафін, віск, консервні бляшанки. Особливо затребуваний якісний парафін, адже він не коптить, від нього не болить голова. Окопні свічки виготовляють сотнями, і волонтери, можна сказати, такими кількостями, великими кількостями відправляють їх на фронт. Натомість часто можна побачити фото та відеозвіти від наших бійців, які показують, як вони використовують ці окопні свічки.
Тішить Олександре, що і в Черкасах активно діють волонтерські ініціативи. Дякую за спілкування. Додам, що окрім загальноміської акції, у Хмельницькому окопні свічки також виготовляють і у школах, і в бібліотеках, і у волонтерських центрах. Далі ж дізнаємося, а як у Рівному, хто підтримує таку ініціативу, що допомагає забезпечити теплом захисників. На зв'язку журналіст телеканалу «Рівне один» Павло Невесенко. Павло, вітаю!
Моє вітання тобі, Тетяно, і вітання усім хмельничанам. У Рівному окопні свічки виготовляють у різноманітних волонтерських центрах та навчальних закладах. Зокрема, в одному з таких ми побували, це двадцять восьма школа міста Рівного. Там за тиждень вчителі з батьками виготовили понад п'ятсот окопних свічок. Для наших військових уже передали у найгарячіші точки на фронті нашої країни. Це і Бахмут, зокрема, і південний напрямок, також Отримали окопні свічки і наші прикордонники.
Колего, на своїй сторінці у Facebook ми запитали підписників, чи долучалися ви до виготовлення окопних свічок для захисників. І отримали такі результати. Так, робочі руки завжди потрібні – сім відсотків опитаних. Допомагав, допомагала матеріалами – тридцять два відсотки. Волонтерю, але в інший спосіб. Такий варіант підтримали сорок п'ять відсотків опитаних. І ні – шістнадцять відсотків опитаних. Павло, а які результати опитування у Рівному?
п'ятнадцять відсотків відповіло так, я допомагаю у виготовленні окопних свічок, робочі руки потрібні завжди. двадцять три відсотки кажуть, допомагав матеріалами, двадцять один відсоток вибрали варіант волонтерю, але у інший спосіб, і сорок один відсоток опитаних обрали варіант «ні». Найголовніше, на чому акцентують увагу волонтери, які виготовляють окопні свічки нашим захисникам, це відсутність відповідних матеріалів для їх виготовлення. І от завжди просять хоча б в цьому плані допомагати усім небайдужим. Сподіваюся, що у Хмельницькому люди також долучаються до виготовлення окопних свічок військовим у той чи інший спосіб. Все це робиться заради одної єдиної мети – чим швидшої перемоги України над російськими терористами. На цьому в мене все, колего. Тетяно, тобі слово.
Ну, дійсно, будь-яка волонтерська справа наразі важлива. Що б ми не робили, потрібно продовжувати, будь то окопні свічки, захисні сітки чи донати, усе, аби наблизити перемогу. Щиро дякую за спілкування. Нашим глядачам дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися проєкт «Ну, що там у вас?». Пам'ятайте, ми сильні, коли єдині.